Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося не в Вроцлаві, не в Кракові, не в Щецині, а в Познані. Хочемо з вами поділитися досвідом роботи водієм автобуса в Познані Анатолія.
Звуть мене Анатолій, я працюю у Познані вже 3 неділі. До цього я працював в Щецині. Я хочу сказати, що в порівнянні з Щецином інфраструктура міста Познані у відношенні до міського транспорту досить така розвинута. Досить багато виділених ліній спеціально для автобусів, багато спеціальних світофорів для автобусів, так що це дуже полегшує роботу. Особливість роботи водієм в Познані така, що тут водій автобусу може в день виконувати по декілька ліній. Тобто це навіть цікаво з точки зору, що це якби якось зрізноманітнює роботу водія. Багато водіїв звикли до одноманітної такої роботи, одної лінії, але вони не розуміють всю вигідність і різноманітність такої роботи, як в Познані.
Зрозуміло, Анатолій, а розкажіть, будь ласка, як проходив процес оформлення?
Андрій приїхав, взяв у всі документи та список ліній,
Скільки часу ви навчалися маршруті?
15 маршрутів. Я за 4 дня, я думав їх проїхати, але Андрій каже, ну, то ж і недільку. Ну, недільку я поїздив, подивився.
А скажіть, будь ласка, за технічний стан автобусів, на яких марках автобуса ви їздите?
В порівнянні з тими компаніями, де я працював, тут найкращий стан. Дуже великий парк автобусів, і він досить такий новий. Є автобуси електрики, гібриди і автобуси на водород. Автобуси вони не старі і в такому стані підтримуються, що ну приємно працювати. Їдучи сюди, наприклад, ну, людина, коли їде, так їде в невідоме місце, на невідому трасі, так, дуже мені сподобалось. І в порівнянні з тими компаніями і з цією компанією, тут мені найкраще. Приходиш на заїздню, автобуси стоять всі на своїх місцях, і ти дивишся, на якій площадці стоїть твій автобус, підходиш і забираєш. Їдеш на лінію, тобто там не треба переключати світляки, висвітлюючи, так. Тільки прикладаєш картку в автобусі до касовника, він одразу тебе логує в систему і показує тобі час виїзду з заїзний. День ми їздимо по 9 годин. Тобто тут теж перерви по півгодини, по 15 хвилин. І вчора була така годині, я не знаю. На кожному такому крупному вузлі є станції спеціальні, там Присутній черговий, тобто всі питання, які виникають, можна з ним вирішувати. Місця для обідів, це все дуже зручно придумано. І відношення до водіїв тут більш таке цивілізоване, скажімо так.
Як відбувається здача автобуса, заправка автобуса, мийня, як це проявляється?
Водій доїжджає до кінцевого пункту, і коли він вже по виконанні свого курсу, а на табло показує, що курс завершений і наступна зупинка заїзд Варшавська. А водій під'їжджає до в'їзду на заїзну, одразу за шлагбаумом табло, яке показує, що який номер автобус, а куди йому їхати. Їде, наприклад, на танк, на заправку. Ти під'їжджаєш, тебе заправляють, і ти ставиш автобус на площадку, а механіки забирають автобус і повертають його на технічне обслуговування, на огляд і так далі. Тобто водій автобусу, він не має ніякого відношення до процесу танкування, до мийні,
Як вам співпрацюється з нашим координатором? Як виглядає співпраця?
всі питання, всі нюанси вирішую швидко, запитую, які проблеми, що там ще треба, там то, то, то. І я так спостерігав за ним в праці, так, він, ну, взагалі все медичний.
Скажіть, будь ласка, які умови, чи вам далеко добиратися на базу?
Я, наприклад, сьогодні проживаю в одній кімнаті, сам є кімната тут на 4 чоловіка, є на 3. Ну, внизу кухня. Кожного дня приходить прибиральниця, вона міняє постіль і забирає мусор, вона все прибирає. На перший час це зручно.
Дякую вам за відгук, Анатолій, і бажаю вам всього доброго.
Дякую.